Вітаю всіх, з вами Wim, і ми вриваємося на війну. Що ми маємо? Ми маємо тридцять тапків, ще треба відбити, дві години до кінця. І у білорусів дев'ятнадцять тапків. І наразі білоруси трохи виграють нас на якихось двісті з гончиком очків. Добре, подивимось, що там в нас. Мене хтось бив. О, шотнули. Шотнули. Тут розбивчик. Ну, недобрий початок, розбивчик. Що ще в нас тут буде? О, три рази мене шотнули. Міцні команди, напевно, в них. Добре, подивимось, що можна зробити. О, можна спробувати на цю команду піти. Добити їх. шість вісімсот. У мене акурат повинно щось бути таке. Таке, таке. Зараз подивимось, щось зберемо. А, ось ця командочка може піти. І хочу потестувати нову карту. Вона не докачана, але вона вже досить така міцна пані ця. Витащив її з гоблінів. І що? І майже шість тисяч. Ну, щось можна зробити. Понеслась. Будемо зараз пробувати бити їх на цій війні. Так. Можна спробувати так. А ну, три червоних. О, добили центр. Це добре. І три в пустоту. Подивимось. Так, хто нам заважає? Нам ось ця заважає. Одразу мінусуємо. Уклоні. Ух ти ж, уклонятор, що така. І мені підфартило наразі. Бем-бем. І так. Так. Мінуснули одну негідницю. О, зараз будемо, спробуємо ще фіолетову забрати. Забрали. Так, що далі? О! А як так? Ну, не знаю, якось помер той тип. Ну, тут ми перемагаємо.
Який злий. Ну, я думаю, що цей міньйон його доб'є. Не добив. Не добив. Але Вольфганг добив. Так. Трохи заробили профіту. Що в нас тут? Тут зеленими треба йти, в мене нема зелених. А що це в них? О. Хм-хм-хм. А я бачу в них команди такі. О, тут синіми можна піти. Цікаво, в мене ж є. У мене є, щось є в мене синє. Хм. Локі, Фінлі. Локі, Фінлі. А давайте спробуємо. Фінлі. Ага, а лікарі. А лікарі. Треба лікарів якихось. В мене з лікарями. Ні, не буду видумувати, вигадувати не буду. Піду такою трохи дивною командою. Але піду ось так, ось так, і тут Локі поставлю. Ось так. Так, що там по загонах? Е, мало ХП. Сюди ми дамо цей загон. Для Локі дамо цей. Тут нехай буде цей. Ну і якось так. п'ять шістсот. Ну, спробуємо. Трохи засудився, так що вибач, вибачайте за кашель. Ну і не аж так добре. Не аж так добре. Ану, підтягнемо три сині. І що, і все. Ну, вона ультоне, тому будемо намагатися карту підтягнути. Не бийте по Локі, ну не треба по ньому бити. А ну-ка, так. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Нема синіх і все. Не, не фартануло. Так і не набрав я манну. І вона два рази ультує. Ну все, гаплик. Гаплик. Так я манну і не набрав. І втікти. І цей лікує. А ні. Ну що, підемо добивати, а що робити? Підемо добивати. За собою треба прибирати. Ще пес лежав, лежав нормально і почав воду. Будь чутно. Ну, спробуємо добити цією командою. На жаль, поле мені не дало набрати манну синім. Шкода. Ну, а зараз поле, поле синє. Ну, класика. Класична гра. А ну-ка. А, якщо так. О, щось є. Давайте зробимо поки що так. І, і взорв... підірвемо кришталік. О! Ну, все, їм гапличок. Ще й фартануло. <laughs> Так, три тапки. Злив. Хм. А давайте підемо на цього Біовульф. Ні. Кого ж вибрати? Так, щоб. О! сім дев'ятсот. Хто там ще раз? Ага. сім дев'ятсот. Ну, на сім дев'ятсот ми йдемо ось такою командою. Так, цей загон сюди. І ось так поміняємо. <clears throat> Ну, дайте камінчик. О, наклянчив.
Ой-ой-ой, як, як все полетіло. Ой, мені не подобається, коли так все летить. І зараз. Він так або інакше він заряджений. А ну, давай, пробий його. Ай, майже, майже, майже. Не вбий тільки. Ух ти ж ще й відхилюєшся. Зараз ми тобі відхила дамо. Полікуємося. О, це мені подобається. Так, стріляємо їм. І, і, і. Ось сюди, я думаю, треба жахнути. І в нас катастрофа. В нас немає камінчиків. Різко все закінчилось. Та ну що ж ти по, по, по надіжді моїй б'єш? Та ну що ж ви таке чудите? Падлюки такі. Хілимось, хілимось. Ви що так бити? Мар'яна, тільки ти не бий по, по моїй бабці. Та ну що ж ви падлюки такі? Це просто... Це просто нечувано. Матюкатися не можна. Зараз, зараз я вам дам. А ну, ловіть мої бомби. Ду-ду-ду. І тебе. Що? Уклонятори фігові. Полікуємося і... Ну і хоча б його вбий. триста шістнадцять. Ой-ой-ой. Все. Перемога. Де такий ще жир, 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 жирнячок такий? Ой, не люблю я цього Арман Мончарін. Ой, не люблю я його. Але, але, що у нас тут? Так, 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 Мар'янка. А тут сім сімсот. Ага, хілить.
Що в мене за команда, до речі? Хто в мене ще є? Це моя така команда. Ага, в мене ще жовті є. У мене є жовті. Жовті не такі атакуючі. Треба щось таке взяти. Сім тисяч. Можна спробувати їх добити. Але може щось... А давайте підемо на них. Так, бабка. Ця пані. О, до речі, її апнули. Ніби. Зараз подивимось. Було три стані, ще ап не прийшов. Я читав там в новинах, що їй буде триста тридцять. Шкоди піднімуть її процентів. Але це ще не сьогодні. Так, зробимо ось так. двадцять дев'ятий для плюс двадцять, плюс сімнадцять. В неї в талантах щось є. Плюс два. Ага, в це мене, ця мене ще не прокачана. Так що зробимо навпаки. Дамо їй швидкий загон. Тут нормально і тут для бабці дамо. Тут двадцять дев'ятий. Ось так. Ну що, спробуємо. Угу. Жовтих нема. О. А що за імунітет? Як так? Пф, просто взяв і вирізав. Гімнюк. Просто взяв і... І нема. Що, три ульти? Переживу, не переживу. І він другий раз б'є. І ще й ману зрізав гімнюк. Тільки не бабку. Поле просто кончене. Поле просто кончене.
І вона ману зрізає. Другий раз. В ту ж саму ціль. Я не можу. Я... От як вони так висікають? Хілить. Похилила. Я вважаю, треба почистити це поле, тому що, ну, це просто неможливо. Тільки не бабку. Тільки не бабку. Бабку. Ні, не фартове, страшно не фартове поле. Просто не фартове. О, і з'явилися жовті камінчики. Коли вже ніфіга я не рішаю, появляються камінчики. Ну-ну. Класика. Класика. Давайте їх доб'ємо вже. Це ж просто треш. Да, з камінням не повезло. Але що зробиш? <clears throat> Ну так, коли всіх всіх вбили, тримай жовте. <laughs> Ну, а принаймні тут хоч, хоч синє дали. Що, не? Ні, не вбив? А ну, одного тобі вистачить? А, я тебе поняв. Давай ще раз. Ні. А як так? Чому ще раз не встав, не піднявся? Слабо було. Ну як так уклонення? Ну що за... Хм. Відкисли. І ти тримай базуку. На тобі. На другий раз. Ха-ха-ха. Ну, класика. Ну, якось так. Дуже швидко вийшло. Неочікувано дуже швидко вийшло. Ну, я нормально так не постріляв. Нормально не постріляв. Але ми трохи перемагаємо. три дев'ятсот п'ятнадцять, дякуючи мені. І в них три... Де, де, де?
три шістсот, ой, три вісімсот шістдесят сім. Ну, ми трошки перемагаємо. Якщо наші відіб'ють ці тапки, можна перемогти білорусів. М, Ось така швидка війна вийшла. Цей режим поля клевера. Ну, він так і дає, бо коли ти по два, по три рази ультуєш в одного і того ж. Ну, тут трохи так жорстко виходить. Добре. Дякую всім, хто дивиться. Доброго настрою. До, до побачення.